Перевірка буде стосуватися не законності вчинення нотаріальних дій, а виключно тих об'ємів, тих повноважень, які делеговані. Да, протягом 3 днів ми вирішили проблему, яка стосувалася 240 тисяч людей. Тому я далі буду і продовжувати казати «ми».
Можемо вже говорити про те, що нотаріальні дії можуть повертатися і до Херсону.
Це дозволить людям звертатися до нотаріуса віддалено, забезпечити права наших громадян 8 мільйонів, 10 мільйонів люди.
Цього дуже чекають фізичні і юридичні особи.
Звісно. Свідоцтво зараз, а смерть тоді, а 6 місяців рахується з моменту смерті. Конкуренція в нотаріаті, фінансова конкуренція, вона неправильна, її не повинно бути.
Конкуренція в праві не може бути.
Абсолютно вірно. Я бачу, що знання, ну не то, що нашкодять, а вони трошки вже переливаються через край. І ми намагаємося вилизати все до такого ступеню, що воно може бути нездраво. Що занадто, поляки кажуть, що занадто, то не здраво. Це людям що сказали? А мені класно, я буду лежати на дивані і раз-раз і дам згоду на виїзд, лежачи на дивані, що це мені коштувати нічого не буде. Я кажу, питаюсь пояснити, коштувати буде по-любому, бо хтось за це заплатить навіть за програмне забезпечення. І це не малі кошти. То вчора прийняли законопроект одноголосно 274 людини, я навіть нікого не ходив, не просив, ну, тобто побачили прізвище та й всі плюсанули. Не тільки, щоб була показуха, що да, нотаріуси приймають участь. Мені важливо, щоб нотаріуси могли потім... І я, ну, я ж на все життя заручник.